І ще трішки актуальної інформації. Днями Кабмін роз'яснив правила доставки повісток поштою. Їх мають вручати особисто одержувачу. Якщо ж адресата немає вдома, то листоноша інформує його по телефону про лист. І якщо протягом 3 робочих днів після інформування листа так і не забрав, на пошті роблять відмітку, що людина відсутня за вказаною адресою.
А ще з'явилася інформація про призупинення економічного бронювання. Тому наші журналісти вирішили в усьому розібратися і вже готові розказати, чи буде аудит бронювання. Тож дивимось.
Кабмін нібито поставив бронювання працівників на паузу. Видання The Page опублікувало відповідний документ з рішенням уряду.
Зупинення до 15 листопада 2024 року дії положень, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, а також критично важливими для забезпечення потреб збройних сил.
Причина – буцімто зростання кількості заброньованих працівників до понад 1 мільйона. Українці одразу відреагували на таке рішення в соцмережах.
Кабмін видав розпорядження про правила бронювання, потім відмінив все одним днем. Дуже непрофесійно виглядає. Сам факт підриває довіру до уряду.
А хто буде працювати на нашу економіку? Мусять бути працівники і податки.
У Міністерстві оборони спростували інформацію про зупинку бронювань. Проте підтвердили, що протягом місяця спільно з Мінекономіки проведуть аудит критично важливих підприємств, які отримали цей статус.
У мене підозра про те, все ж таки, що будуть перевіряти саме ті підприємства, критичність яких визначили обласні адміністрації. Можливо, дійсно є якась підозра про те, що там були корупційні зв'язки.
До комісії планують долучити і військових, кажуть у Міноборони. Все для того, аби спільно вирішити критичність підприємства чи організації.
Нам потрібно підвищувати темпи мобілізації навчання для того, щоб хлопці, які вже там понад 3 роки на передовій, їх проводити ротацію. А з іншого боку, якщо впаде економіка, то грошове забезпечення наших військових не буде. Військові підприємства, які виробляють військову продукцію, не будуть отримати відповідних замовлень.
Як саме будуть здійснювати перевірку, ще невідомо. Проте фахівці припускають, що аудит відбудеться в автоматичному режимі. Якщо підприємство виявиться некритичним для держави, то бронювання працівників переглянуть і в разі чого скасують відстрочку від призову.
Ну що, далі про це.